LF-Біо Молібден тридцять сім – це концентроване хелатне мікродобриво, розроблене для ефективного усунення дефіциту молібдену у всіх видах культур. Унікальна формула, яка поєднує молібден, калій і фосфор, забезпечує повноцінне засвоєння атмосферного азоту через активізацію бульбочкових і вільноживучих бактерій. Це добриво бере участь у формуванні амінокислот і білків, покращує фосфорний і вуглеводний обмін і підвищує інтенсивність фотосинтезу. Результати застосування LF-Біо Молібден тридцять сім помітні вже з перших фаз розвитку. Рослини стають більш стійкими до морозу та посухи, збільшується вміст білка в зерні, а також накопичення вітамінів і цукру в овочевих культурах. Особливо ефективним добриво є для бобових – кукурудзи, ріпаку, соняшнику, томатів, картоплі, буряків та винограду. Позакореневе внесення проводиться у фазі кущіння, бутонізації або формування плодів. Норма витрати – від половини до одного літра на гектар. Для винограду – від чверті до половини літра. Рекомендований об'єм робочого розчину – нуль цілих нуль десятих, двісті-триста літрів для польових і овочевих культур та шістсот-вісімсот літрів для виноградників. Сумісний із більшістю гумінових, бактеріальних та комплексних мікродобрив, забезпечуючи потужну підтримку на всіх етапах росту. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.